Всім доброго дня, з вами канал Підбір та пригін автомобілів з Європи. Звати мене Андрій, займаємося автопригоном і хочу запропонувати вашій увазі, можливо, когось зацікавить ось такий автомобіль. Також ми його зараз будемо викупляти, будемо оформляти документи для того, щоб його привезти в Україну. І кого зацікавить, можемо одразу вам його пригнати, тобто оформити всі документи одразу на вас. Це є Nissan Qashqai 2017 року в гарному стані, в ідеальному стані, можна сказати, в шикарному кольорі. У нас в Україні називають його хто темно-коричневий, хто шоколадка. На гарній оптиці, комплектація його просто суперова. Ну і що немало важливо, пробіг в даному автомобілі 2017 рік, 127 пробігу, 1,5 дизель. Як ви бачите, камери 360, також має на панорамній шкірі, має всі датчики, всі партроніки, всі безключові доступи, передній, задній партронік, камеру, складання дзеркал на панорамі, мультируль, датчики руху по полоса, зчитування дорожніх знаків. Також має фаркоп, електросидіння. Салон автомобіля у нас тут йде комбінований, не комбінований, а в шкірі. Салон автомобіля у нас йде шкіряний. Також має електросидіння, всі 4 склопідіймачі. Ось такий шикарний салон. Також має таку підсвітку на порозі Qashqai. Ну, колір його, зараз знаходжуся біля самого автомобіля, чесно вам скажу, ну, шикарний. І що немало важливо, жодний елемент кузова не має жодного підкрасу. Також має релінги на даху автомобіля, хром під вікнами, знизу хром на дверках і хром на задній кришці багажника, що теж немало важливо, додає естетичного вигляду самому автомобілю. Сам автомобіль, салон ідеальний, жодних потертостей, жодних надривів на картах. Сидіння також всі в шикарному стані, немає жодних зауважень по будь-якому сидінню, який знаходиться в автомобілі. Заводиться автомобіль без проблем. Є два ключа. Ось два ключа, сервісні книжки. Тут у нас шестиступка, механіка. Ось так у нас, легко натиснувши на кнопку, заводиться автомобіль. Немає жодних помилок, жодних нарікань. 127 956. Тут у нас йде двохзонний клімат-контроль. Також є підігрів лобового стекла. Так, є підігрів лобового стекла. Навігація.
Навігація, можна забивати собі будь-який маршрут. Ліва, права сторона, камери включаються одразу. Тобто у нас одразу з'являються камери 360. З тої сторони, не знаю, чи вам добре видно, засвічує, правда. Тут у нас йде 360 камер, тут назад. Ну, відповідно, також передній, задній парктронік вас також показує. І, відповідно, от зараз воно показує, що зелена зона. Тобто ще можна там чуть вперед, чуть-чуть назад. Дійсно, автомобіль в шикарному стані. Ось так виглядає у нас панорамний дах. Шторка легким натиском на кнопку можна закрити і точно так само і відкрити. Мультируль. Мертві зони в дзеркалах знаходяться ось тут. Складання дзеркал. Датчик дождя, датчик світла. Ну, в принципі, все, що потрібно в даному автомобілі, все є. І ще одне таке, 1,5 мотор, це ті самі мотори, що стоять в Renault Megane, в різних Кашкаях, в Mercedes Citan, тобто це досить таки відомий і безпроблематичний двигун. Проблем з ним немає, виходжує досить таки багато. Я думаю, що вже багато людей знають, що це за 1,5 К9К, і проблем з ним немає. Резина в даному автомобілі 21 рік. Стан автомобіля, ще раз наголошую, наближений до ідеала. Всіх, кого зацікавив даний автомобіль, можете телефонувати на мій номер телефону 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Зараз будемо дооформляти документи, тому що потрібно їхати в Германію, заплатити гроші через банк. Ну і завтра будемо його транспортувати вже подальше для того, щоб оформити документи на експорт. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, я вам більш детально розповім, як його можна придбати. Вартість даного автомобіля приблизно буде становити 20 тисяч доларів. Всім гарного дня, мирного неба, до нових відео, до побачення.